Євангелія від Матея, розділ 17. По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут 3 намети. Один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих». Учні його тоді спитали його: «Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути?» Він відповів їм: «Ілля прийде й усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати». І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити».
«Роде невірний та розбещений, – відповів Ісус, – доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: «Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурились. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають: «Чи заплатить ваш учитель дидрахму?» «Так», каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: «Як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих?» А коли той відповів: «З чужих», Ісус сказав до нього: «Отож сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться, рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе». Послання до Римлян, розділ 9. Я кажу в Христі правду, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Святим Дусі. Смуток мені великий і безнастанний біль у моїм серці, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом.
Вони ізраїльтяни, їм належить усиновлення, і слава, і завіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці. Їхні отці з них, і від них же тілом Христос, який над усім Бог, благословенний повіки. Амінь. Воно не так, щоб Слово Боже не здійснилося, бо не всі ті, що від Ізраїля, ізраїльтяни. І не тому, що нащадки Авраама всі діти, але від Ісаака назоветься твоє потомство. Тобто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці вважаються за нащадків. Слово ж обітниці таке: цієї самої пори я прийду, і буде син у Сари. Та й не тільки це. Ревека зачала дітей від одного ложа батька нашого Ісаака. Коли ж вони ще й не народились і нічого доброго чи злого не зробили, щоб постанова Божа була за вибором, не від діл, але від того, який кличе, їй було сказано: старший молодшому буде служити, як і написано: Якова полюбив я, Ісава ж зненавидів. Що ж скажемо, що Бог несправедливий? Зовсім ні. Бо Він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджусь, над ким хочу змилосердитися». Отже, це не справа того, хто хоче, ані того, хто біжить, але Бога, що милує. Письмо бо каже фараонові: «Власне, на те я тебе поставив, щоб на тобі показати мою силу і щоб по всій землі славилося моє ім'я». Отож, кого він хоче, того милує, а кого хоче, того чинить затверділим. Скажеш, отже, мені, чому ще хтось докоряє? Хто бо спротивиться його волі? А хто ти такий, чоловіче, що сперечаєшся з Богом? Хіба виріб із глини скаже тому, хто його зробив: навіщо зробив ти мене так? Хіба гончар не має над глиною влади, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу на нечесть?
Так Бог, хотівши показати гнів свій і виявити свою силу, зносив з великим довготерпінням посудини гніву, що вже були готові на погибель, щоб виявити багатство своєї слави на посудинах милосердя, котрі він наперед приготував на славу, тобто на нас, яких покликав не тільки від юдеїв, а й від поган, як і в Осії він говорить: «Назву не мій народ моїм народом, і не любу улюбленою». І на тім місці, де було їм сказано «Ви не мій народ», там їх назвуть синами Бога живого. Ісая ж про Ізраїля проголошує: «Хоч би число синів Ізраїля було як морський пісок, тільки останок спасеться. Господь бо негайно і цілковито виконає своє слово на землі. І як прорік Ісая, якби Господь сил не лишив нам насіння, ми були б як Содом і стали б подібні до Гомори. Що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, осягли праведність, і то праведність, що від віри. Ізраїль же, що шукав закону праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо вони спирались не на віру, а на діла свої. Вони спотикнулись об камінь спотикання, як написано: «Ось я кладу в Сіоні камінь спотикання і скелю падіння. Хто ж вірує в нього, не осоромиться». Псалом 117. Хваліте Господа, усі народи, славте Його, усі люди. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Алілуя! Книга Приповідок, розділ 27. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить.
Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку. Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде.
Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Книга Суддів, розділ 13. Знову почали сини Ізраїля чинити те, що було недобре в очах Господніх. І віддав їх Господь у руки філістимлян на 40 років. А був тоді один чоловік із Цори, з коліна Дана, на ім'я Маноах. Жінка його була неплідна і бездітна. Ангел Господній з'явився молодиці і сказав їй: «Оце ти неплідна і не маєш дітей, але ти зачнеш і породиш сина. Остерігайся ж, не пий ні вина, ні п'янючого напою, і не їж нічого нечистого. Бо оце зачнеш і породиш сина. Та щоб бритва не торкалась його голови, бо хлопчина цей від материнської утроби буде посвячений Богові, і він зачне визволяти Ізраїля з рук філістимлян».
Пішла молодиця та й оповіла своєму чоловікові, мовляв, прийшов до мене чоловік Божий, вигляд його був немов вигляд ангела Божого, вельми величний. Я й не питала його, звідки він, та й імені свого він не звістив мені. І промовив він до мене: «Оце зачнеш і породиш сина, тож не пий ні вина, ні п'янючого напою, і не їж нічого нечистого, бо хлопець буде посвячений Богові від материнської утроби аж до дня своєї смерті». Тоді Маноах попросив Господа і мовив: «Благаю, Господи, нехай Божий чоловік, що його прислав ти, прийде ще раз до нас та й навчить нас, як нам поводитися з хлопцем, що має народитися». Почув Бог голос Маноаха. І ангел Божий прийшов ще раз до молодиці, коли вона сиділа на полі. Чоловіка ж її, Маноаха, не було з нею. Молодиця побігла хутенько і оповіла про це своєму чоловікові, кажучи до нього: «Оце явився мені чоловік, що недавно приходив до мене». Маноах метнувся за своєю жінкою і, прийшовши до того чоловіка, спитав його: «Чи ти той чоловік, що розмовляв з моєю жінкою?» Той відказав: «Я». Маноах спитав: «Якщо справдиться слово твоє, то як нам поводитися з хлоп'ям, і що нам з ним робити?» Відказав ангел Господній Маноахові: «Нехай молодиця остерігається всього, що я сказав їй. Нехай не їсть нічого, що робиться з винограду, не п'є ні вина, ні п'янючого напою, нічого нечистого нехай не їсть. Усе нехай збереже так, як я звелів їй». І промовив тоді Маноах до ангела Господнього: «Ми бажали б, коли твоя ласка, тебе затримати і почастувати тебе козенятком». Ангел же Господній відказав Маноахові: «Хоч би ти мене й затримав, не їстиму я твоїх харчів. Коли ж хочеш принести всепалення, принеси його Господові». Маноах же не знав, що то був ангел Господній. І спитав Маноах у ангела Господнього: «Як тебе звати на ім'я, бо як справдиться твоє слово, хочемо тебе вшанувати?» І відповів йому ангел Господній: «Чого питаєшся про моє ім'я? Воно дивне».
Тоді Маноах узяв козенятко і офіру та й приніс на камені Господові, дивному в своїх вчинках. Маноах з жінкою дивилися на те. Коли полум'я знялось від жертовника до небес, знявся і ангел Господній разом з полум'ям жертовника. Побачивши те, Маноах та його жінка впали ниць до землі. Та ангел Господній не з'явився більше Маноахові та його жінці. Зрозумів тоді Маноах, що то був ангел Господній. І сказав Маноах жінці: «Напевно, помремо, бо ми бачили Бога». А жінка йому: «Якби Господь хотів нас умертвити, не прийняв би з рук наших усипалення і офіри, та й не дав би нам усього цього бачити, і не дав би нам сьогодні таке почути». І породила жінка сина, і дала йому ім'я Самсон. Хлоп'я росло, і Господь благословив його, і Дух Господній почав сходити на нього в таборі Дана між Цорою і Ештаолом.